В Одеській області на залізнодорожньому шляху стався вибух. Співробітники СБУ викрили сепаратистську мережу. На ділянці україно-молдовського кордону вводять тимчасові режимні заходи. Час підсумків надзвичайних та кримінальних подій на телеканалі Бессарабия-ТВ за останні 2 тижні. Традиційно окреслюємо основні події, намагаємось оцінити їх та зробити висновки. Отож, у Білгород-Дністровському районі встановлюють обставини смерті підлітка. 13-річного школяра села Карналіївка було знайдено повішеним в сараї. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обставини смерті дитини встановлюються. 7 підрозділів рятувальників та 11 одиниць спецтехніки гасили величезну пожежу, що спалахнула біля аеропорту в Одесі. Наразі встановлюються причини пожежі та імена орендаторів приміщень. Подробиці пригоди далі у сюжеті.
В субботу в Одессе горели склады с металлопластиковыми изделиями, часть из которых была отдана в аренду под хранение обуви. Сообщение о пожаре по адресу 5-й Аэропортовский переулок поступило в начале 10 ночи в оперативно-координационный центр Главного управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области. Приехав на место, пожарно-спасательные подразделения обнаружили, что открытым огнем объято двухэтажное здание площадью 300 метров квадратных. Известно, что оно принадлежит обществу с ограниченной ответственностью «Холтов ЛТД».
Було встановлено, що вогнем охоплено 300 метрів квадратних двохповерхового складського приміщення.
Затруднял работу по тушению не только дым и огромные языки пламени, но и возможность обвала металлических конструкций и балок из-за высокой температуры и охлаждения их водой. Также существовала угроза распространения огня на все строения и на смежные склады, административные помещения. Дабы не пострадали ликвидаторы пожара, им был отдан приказ покинуть чердачные помещения. Пожару присвоили второй повышенный номер вызова. Для его устранения использовали дополнительные силы, средства, спецтехнику.
На місце пожежі виїхало 7 підрозділів, 11 одиниць основної техніки, 45 чоловік особового складу. В ході гасіння пожежі було створено 3 бойових дільниці.
Благодаря своевременному вмешательству и профессионализму спасателей огонь не распространился на большую территорию и в 22:30 был локализирован. Всего им было охвачено 600 метров квадратных. Как сообщил исполняющий обязанности начальника госслужбы по чрезвычайным ситуациям Орест Фок, информация об арендаторах и субарендаторах складов выясняется. Погибших и пострадавших нет, причина пожара устанавливается.
28 квітня на 25-му кілометрі перегону станція Ксенієве-Акаржа о 5:30 ранку під час руху електровоза стався вибух. В результаті утворилася воронка діаметром 1,5 метра та пошкоджено 50 сантиметрів залізничних колій. Жертв і постраждалих немає. У дію було введено оперативний план «Вибухівка». На місце події направили слідчо-оперативну групу і вибухотехніків. З'ясовуються обставини події. Залізничники усунули наслідки вибуху і відновили рух потягів. Однак електрички сполученням Одеси-Білгород-Дністровський та у зворотньому напрямку прийшли із великим запізненням. Одеським оперативникам в Умані вдалося затримати 30-річного чоловіка, який переховувався від слідчих. Чоловіка підозрюють у скоєнні тяжкого злочину. Детальніше про обставини цієї справи і затримання дізнаєтеся з наступного сюжету. До міліції зателефонувала жінка, яка повідомила, що в одній із кімнат комунальної квартири вона виявила бездиханне тіло сусідки. На місце події вирушила слідчо-оперативна група райвідділу, яка встановила, що 43-річна одеситка померла внаслідок удушення. Оглянувши приміщення, правоохоронці виявили відсутність ноутбука, двох мобільних телефонів, золотих прикрас, які були на потерпілій.
В ходе проведенных оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска Портофранковского отдела милиции был задержан ее знакомый, от которого получены признательные показания о том, что он ночью пришел к этой своей знакомой и на почве внезапно возникших неприязненных отношений задушил ее поясом от халата.
30-річного чоловіка оперативники затримали в місті Умань, де він переховувався від слідства. Встановлено, жінка запросила в гості свого знайомого. Між ними виникла словесна перепалка, в ході якої господиня стала ображати гостя. Обурившись, чоловік схопив пояс від халата та почав її душити. Переконавшись, що жертва не подає ознак життя, зловмисник заволодів її майном, після чого зник з місця злочину.
Позвонила знакомая, я пришел к ней и задушил ее. Поссорились.
А вещи какие-то забирал у нее?
Золото, компьютер нет.
Куда потом дело это все?
Да.
М?
Продал.
Из-за чего конфликт?
На плане секса.
Наразі зловмисника заарештовано. За вчинення тяжкого злочину йому загрожує покарання аж до довічного позбавлення волі.
По данному факту начато уголовное производство по признакам статьи 115 части 1 Уголовного кодекса Украины.
Нині у судовому порядку вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу затриманому. Досудове розслідування триває.
Співробітники СБУ викрили в Одесі сепаратистську мережу, діяльність якої була спрямована на відділення Одеської області від України. Зірвана реалізація проєктів фейкових Одеської Народної Республіки та так званої Народної Ради Бессарабії, а також Порто-Франко. За даними СБУ, виявлена група мала чітку організаційну структуру і управлялася з території Російської Федерації. Кінцевою метою було незаконне і антиконституційне проголошення штучного утворення так званої Бессарабії. Серед затриманих 12 активістів Куликового поля. Один із членів групи причетний до виготовлення та розповсюдження агітаційних матеріалів антиукраїнського змісту і знаходиться в розшуку за грабіж. В Одесі підлітки вирішили на чужому авто прокататися містом. Через брак власного автотранспорту вони позичили його у одного із одеситів. Але їх помітили працівники Державтоінспекції. Надалі події розгортались, як у справжньому гостросюжетному кіно. Подробиці затримання хлопців дивіться в наступному сюжеті.
30-річний господар припаркував свої «Жигулі» на ніч біля житлового будинку на вулиці Шишкіна. Вранці автовласник виявив, що машина зникла, і звернувся до міліції. Вже за годину йому повідомили, що транспортний засіб знайдено, а винуватці затримані. В районі 16-ї станції Великого Фонтану розшукувана автівка була помічена співробітниками ДАІ. На вимогу зупинитися водій тільки збільшив швидкість. Внаслідок цього автівка заглохла, пасажири і водій кинулися врозтіч. Втекти далеко їм не вдалося. Всіх зупинила міліція.
Путем преследования данный автомобиль был задержан на перекрестке и заблокирован на перекрестке улиц Гаршина, Дачная. Из салона транспортного средства выбежало четыре молодых человека и попытались убежать в сторону улицы Дачной.
У ході досудового слідства з'ясувалося, що організаторами були двоє 15-річних товаришів. Підлітки раніше не раз потрапляли у поле зору правоохоронців за скоєння крадіжок і автоугонів. Цього разу друзі гуляли по району, коли побачили транспортний засіб. Один з них запропонував викрасти машину. Подільники зламали замок, з'єднали дроти і вирушили містом, запросивши ще двох друзів. Від них молоді зловмисники приховали, що автомобіль був викрадений.
Кто сидел за рулем автомобиля, расскажите мне, пожалуйста.
Тікав от милиции я.
А что, вы услышали, что вас останавливают,
Нет, я увидел, как дядя милиционер поднял палку.
и вы начали уезжать, да?
Да.
Як повідомили у регіональному управлінні МВС, за даним фактом слідчим відділом Київського райвідділу міліції було розпочати кримінальне впровадження. Двом парубкам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.
Жительку Білгород-Дністровського району підозрюють у торгівлі наркотичним зіллям. В її будинку в селі Старокозаче співробітники сектору боротьби із незаконним обігом наркотиків знайшли та вилучили 14 пакетів з канабісом загальною вагою 200 грамів. Жінці повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 307. За це правопорушення законом передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном від 6 до 10 років з конфіскацією майна. В інтересах захисту національної безпеки України на державному кордоні посилили контроль за дотриманням прикордонного режиму на період травневих свят. Крім цього, ввели і додаткові тимчасові обмеження. Деталі нововведень у наступному сюжеті. Вже за декілька днів країну очікує відпочинок, традиційні травневі свята. В цей час, як зазначають у Державній прикордонній службі України, пасажиропотік через державний кордон значно зростає.
На ці всі дні передбачено посилення, скажімо, складу змін прикордонних нарядів. Це посилення не тільки для того, аби, скажімо так, забезпечити безпеку на пункті пропуску, але й для того, щоб створити максимально комфортні умови для громадян, які виконують законні вимоги.
У той же час у прикордонній службі зазначають, що громадяни, які виконують всі вимоги чинного законодавства України з прикордонних питань, зможуть безперешкодно перетнути державний кордон.
Ці заходи вводяться з метою, знову ж таки, недопущення будь-яких провокацій на державному кордоні, недопущення в'їзду чи там потрапляння до території України таких осіб, які можуть там, знову ж таки, вплинути на дестабілізацію ситуації в регіоні.
У межах Роздільнянського, Біляївського, Білгород-Дністровського, Саратського та Рутинського контрольованих прикордонних районів вводиться тимчасове обмеження здійснення будь-яких польотів легкомоторних літальних апаратів тощо, а також стрибки з усіх видів парашутів.
Використання літальних апаратів в межах контрольованих прикордонних районів без завчасного інформування про це представників Держприкордонслужби. Так само це вихід на водну поверхню, на поверхню річок, прикордонних річок чи певних якихось прикордонних озер, водойм, по яким проходить лінія державного кордону.
Проведення водолазних робіт, відпочинку, рибальства, а також будь-яке будівництво, вирубка лісу, водокористування, геологічні, дорожні та інші дослідження в межах прикордонної смуги без завчасного інформування підрозділу охорони державного кордону за 24 години до початку їх проведення також тимчасово забороняється. За серію розбійних нападів в Іллічівську затримали озброєного чоловіка, який за тиждень скоїв 5 нападів на магазини. Неодноразово судимий одесит прибув до Іллічівська, де, озброївшись пістолетом і маскою, нападав на працівниць магазинів, відбирав гроші та інше майно, а у разі опору застосовував до них силу. Аби потрапити до магазину, він навіть представлявся співробітником міліції. Також злочинець напав на дівчину, в якої помітив золотий ланцюжок. Свої злочини він скоював як вдень, так і вночі. Не зупинив його і багатолюдний центр міста.
Наразі зловмисника затримали, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 10 років з конфіскацією майна. В Одесі міліціонери затримали юнака, який з бойового пістолета поранив трьох студентів. Конфлікт між чоловіками стався біля гуртожитку одного із міських вузів. В ході з'ясування відносин 21-річний підозрюваний дістав зброю та здійснив кілька пострілів по своїм опонентам. Деталі в наступному сюжеті. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група Київського райвідділу міліції. Правоохоронці з'ясували, що неприязні відносини між молодими людьми виникли ще вранці, того ж дня під час відпочинку на морі. Не заспокоївшись, конфліктуючі сторони домовилися зустрітися ввечері біля гуртожитку. Між ними почалася бійка, що закінчилася стріляниною. В результаті один із постраждалих отримав вогнепальне поранення в живіт, другий в руку, а третій – в ногу.
Патрулируя тыльную сторону рынка Южный, нами было обращено внимание на двух граждан, которые при виде автопатруля выкинули черную сумку.
Завдавши потерпілим тілесні ушкодження, молодий чоловік, який стріляв разом зі своїм приятелем, спробував втекти на попутному автомобілі. Зловмисник направив на водія пістолет і почав вимагати відвести їх за вказаною адресою. Злякавшись погроз, чоловік погодився.
Это они сюда.
Коли автівка поїхала, хтось почав кидати у її вікна каміння.
Запрыгнули в машину, давай езжай. Тут сзади начали бить стекла, я не видел, кто был.
И чем тоже, да, не видели?
И чем тоже не видел. А этот мне пистолетом в бок, давай езжай, блин, типа, або нас убьют и тому подобное.
Ага, то есть они угрожали уже оружием вам.
Ну, естественно, я ж потом сразу набрал милицию, когда они выскочили.
Это они сюда указали вам завести их или что?
Не сюда, я их высадил аж.
Нет, это они уже пешим пошли.
Это они уже сюда пешим пошли.
А, в пешем порядке дошли уже здесь.
Да.
А. Это вы просто сориентировали же милицию, да, где возможно?
Ну, я сразу вызвал, потому что, конечно, а что мне? Во-первых, стекла побитые, во-вторых, это вот, а как с этим справляться?
На вулиці Академіка Корольова пасажири несподівано вистрибнули з автівки і кинулися тікати. У цей час водій зателефонував до міліції. Правоохоронці миттєво відреагували на повідомлення і вже за кілька хвилин втікачів було затримано. У стрілка міліціонери вилучили пістолет Макарова та направили його на експертизу.
Почему находишься здесь?
Не знаю, задержали.
За что-то задержали? Была причина?
Подъехали, задержали, сказали, что вот оружие мое лежит.
А где оно лежит?
Сказали, что вот там, где я хотел сходить в туалет, там лежит вот сумка. А потом оказалось, что там оружие. И сказали, что это мое.
А это не твое?
Нет.
А как насчет отпечатков пальчиков?
Не знаю.
За даним фактом розпочати кримінальне провадження. Молодому чоловікові, який стріляв із вогнепальної зброї, правоохоронці повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених одразу двома статтями Кримінального кодексу України. Згідно санкцій, зловмисникові загрожує до 15 років позбавлення волі. Його приятель, який був учасником події, допитаний правоохоронцями в якості свідка. Сьогодні стало відомо, що один із постраждалих студентів помер в лікарні.
Молодой человек применил в ходе Драки, выяснения отношений, применил огнестрельное оружие, в результате чего ранил троих. Отмечу, что один из молодых людей раненых сегодня ночью скончался в больнице.
На ділянці відділу Гребеники прикордонники Котовського загону затримали автомобіль «Volkswagen Транспортер» з вантажем спирту. Інформацію про спробу перевести товар поза пунктом пропуску стражі кордону отримали напередодні та одразу вжили заходів щодо прикриття напрямку можливого порушення. За допомогою тепловізора прикордонники виявили дві автівки, що зупинились по обидва боки кордону, та невідомих, які почали переносити пакунки. Група реагування затримала авто. Під час перевірки прикордонники виявили в автомобілі 17 ємкостей зі спиртом по 60 літрів кожна. Попередня сума оцінки товару склала понад 40 тисяч гривень. Останні затримання і вибухи в Одесі та області свідчать про те, що диверсанти намагаються розхитати ситуацію в регіоні. Аби мінімізувати ризик терактів на кордоні з Придністров'ям, посилили контроль. У свою чергу прикордонники невизнаної Придністровської Молдавської Республіки з 1 червня при перетині державного кордону вимагатимуть від громадян України страховий поліс. Його вартість може досягати до 200 гривень за одну автівку. Далі розлогіше. На офіційному сайті президента Придністровської Молдавської Республіки ще 30 січня поточного року з'явився указ про деякі особливості введення на території ПМР обов'язкового страхування громадянської відповідальності власників транспортних засобів.
Хотілося б проінформувати мешканців Одеської області та громадян України, які планують здійснити свої поїздки до Придністров'я. За наявною інформацією, владою, скажімо так, сусідньої сторони, починаючи з 1 червня, планується ввести обов'язкове цивільне страхування власників транспортних засобів.
Поява такого правового документа, як говориться в преамбулі на офіційному сайті, створена з метою забезпечення правового захисту майнових інтересів громадян. Згідно положень, вартість страхового полісу на разовий в'їзд становитиме близько 5 доларів США для фізичних осіб та 7 доларів для юридичних осіб.
Для громадян, які планують свої поїздки на територію Придністров'я, рекомендуємо їм більш детально ознайомитися з цією інформацією. Ці веб-портали доступні і ознайомитися, щоб знати, щоб для них це не було несподіванкою.
У той же час пересічні громадяни, які щодня пішки перетинають державний кордон на україно-молдовській ділянці у пункті пропуску Кучурган, розповідають, що паспортний контроль здійснюється за звичайним режимом.
Очень легко, что там, что тут. Показал паспорт и все, и проходи.
Ділянка кордону з невизнаним Придністров'ям в даний час під особливою увагою. На пунктах перетину озброєні бійці. Прикордонники обстежують мало не всі автівки за допомогою собак. Однак, як вже зазначалося раніше, Державна прикордонна служба України продовжує впроваджувати ряд заходів, спрямованих на забезпечення цілісності та недоторканості рубежів нашої держави.
На ділянці відділу прикордонної служби продовжується комплекс заходів щодо інженерного облаштування лінії державного кордону. Основний елемент ви зараз можете спостерігати – це викопування противотанкового рову.
Протитанковий рів вже огортає майже весь кордон із ПМР. Щоб повністю замкнути кільце, земляні роботи тут ведуться цілодобово. І тоді контролювати кордон будуть тільки в офіційних пунктах пропуску. На одеському привозі викрили діяльність підпільного казино. Незаконну діяльність у сфері грального бізнесу припинено спільними зусиллями громадськості та міліції. На момент візиту правоохоронців у гральному залі знаходились троє гравців та троє представників обслуговуючого персоналу. У організатора інтерактивного клубу вилучили 10 гральних комп'ютерів, касу та бухгалтерську звітність. Встановлено, що гральний заклад функціонував поряд із відділенням міліції на ринку Привоз. Тож, як повідомляють у регіональному управлінні МВС, буде проведено службову перевірку з приводу місця розташування закладу та відсутність реагування на його діяльність з боку міліції. За її результатами буде прийнято рішення про притягнення винних до відповідальності. В Одесі в гаражі, де зберігались два газові балони, спалахнув вогонь. 4 травня о 7 вечора до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Бочарова. Там виникло загорання майна в гаражі, а в ньому знаходились ще й два газових балони.
На момент прибытия в первых подразделениях, значит, из гаража шел густой дым, гараж был закрыт, хозяина на месте не было. Значит, оперативными действиями при проведении разведки и при опросе соседей было установлено, что в гараже может находиться автомобиль и газовые баллоны.
На щастя, рятувальникам вдалося швидко подолати пожежу. Загиблих та постраждалих немає. Причину пожежі встановлять експерти. В Одесі іноземці обікрали квартиру, але далеко втекти із вкраденим не встигли. Деталі затримання дивіться в наступному сюжеті.
Одеські правоохоронці спіймали крадіїв майже на гарячому. До чужого помешкання по вулиці Економічній вони потрапили, зламавши замок на дверях. З квартири винесли все, що було цінного – гроші, золото, техніку.
З місця злочину поїхали на своїй автівці, але далеко втекти кільком чоловікам не вдалося. На вулиці Сегедській їх зупинили та затримали співробітники карного розшуку Одеського міського управління та спеціального підрозділу міліції. Як виявилося, зловмисники – іноземці, громадяни сусідньої держави, повідомляють в ГУ МВС. За даним фактом розпочато кримінальне впровадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка». Згідно Кримінального кодексу, злодії можуть отримати від 3 до 6 років позбавлення волі. Не виключено, що дані особи не вперше займаються подібним правопорушенням. Правоохоронці перевіряють їх на причетність до пограбувань на території міста, скоєних раніше.
За ними велась разработка, велась, и мы их задержали.
Что они вынесли из квартиры?
Ну, как первично мы видим, ноутбук есть, деньги есть, ценности, золото есть, то, что мы видим с наружного осмотра.
Была информация, что они сопротивлялись, даже там
Да, они оказали сопротивление, не, они не отстреливались, у них оружия нет.
Одеські міліціонери провели зустріч із дітьми спеціалізованої школи-інтернату, яким роз'яснили основні дії в разі виявлення вибухонебезпечних предметів, а також розповіли про те, що таке закон і кого він захищає. Подробиці зустрічі далі в сюжеті. Вони із захватом сприймали кожне слово, найменший порух представників правоохоронних органів, які навідалися до спеціалізованої школи-інтернату, аби розказати, що таке закон.
Закон нужно уважать. В каждом государстве есть свои законы.
За допомогою сурдоперекладача майор міліції Наталя Барлінська розповіла неповнолітнім про шкоду куріння та вживання алкогольних напоїв, роз'яснивши, що це не тільки згубно впливає на здоров'я, але й тягне за собою адміністративну відповідальність. У зв'язку з останніми подіями, що час від часу сколихують Одесу, правоохоронці не оминули стороною і тему безпеки дітей у разі, якщо вони стали свідком масових скупчень людей.
Я хочу вам напомнить о вашей безопасности прежде всего. То есть, ребята, не рекомендую вам участвовать в каких-нибудь массовых скоплениях, потому что могут быть и демонстрации, и акции. Знайте, что вам это запрещено, так как вы несовершеннолетние.
Працівники патрульної служби міліції показали дітям техніку затримання злочинців, відбиття нападу, а також ознайомили їх з обмундируванням і засобами захисту.
Бронежилет 4 класса защиты со специальными пластинами, который выдерживает прямое попадание пули 7,62 мм с 25 метров.
Очень легкая, но чрезвычайно надежная. Каска выдерживает любой, включая импортный калибр, так называемый Magnum 44. Данные очки маска защищают глаза сотрудника. То есть
Майор міліції Віталій Прядко провів невеликий екскурс в історію створення військової зброї і продемонстрував деякі екземпляри зі своєї колекції.
Я хочу продемонстрировать вам. Это винтовка Мосина. Винтовка системы Мосина образца 1891-1930-х годов. Еще в начале войны было разработано и в 1941 году на вооружение поступила полуавтоматическая винтовка Токарева, так называемая СВТ, самозарядная винтовка Токарева.
Директор школи-інтернату зазначив, що подібні заходи сприятимуть тому, що підростаюче покоління інтернату, незважаючи на свою фізичну ваду, знатимуть не лише про основні закони України, але й практичну їх реалізацію. Отож, якщо не знаєте, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації, дійте за законом. Такими були новини останніх двох тижнів. З вами була Тетяна Бажанар. До зустрічі на телеканалі Бессарабия ТВ.